Бібліотека – це одне з найдавніших культурних надбань людства, суть якої є незмінною протягом всієї історії.
Міжнародний день шкільних бібліотек – це важливе свято, яке привертає увагу суспільства до шкільних бібліотек та допомагає зрозуміти важливість книг у нашому житті.
Наші далекі предки цінували книги та освіту ще за часи Русі. Князь Володимир відкривав школи, де учні навчались, переписуючи книги. В часи правління Ярослава Мудрого при Софіївському соборі в Києві з'явилась перша бібліотека.
Поява книгодрукування стала чинником великих змін в бібліотечній справі. Вже в XVI столітті з'явилися великі книгосховища в Острозі і Львові.
В 1630-х роках стала формуватися бібліотека Києво-Могилянської академії. Великі власні бібліотеки почала формувати заможна українська шляхта.
За радянських часів шкільні бібліотеки існували в кожному навчальному закладі. Загалом вони були добре забезпечені необхідною літературою, але спрямування читацьких інтересів учнів було підпорядковано ідеології того часу.
З моменту здобуття Україною незалежності змінилася і роль бібліотек в суспільному житті: від суто просвітницької та ідеологічної до культурологічної, інформаційно-комунікативної та наукової.
Шкільні бібліотеки в цей час переживають період реформування та вдосконалення разом із системою освіти в цілому.
Сьогодні ми запитуємо учнів нашого ліцею та побачимо, наскільки добре вони знають бібліотеку та все, що з нею пов'язане. Привіт, як тебе звати? Привіт, Дарина. Для тебе питання: хто був першим засновником бібліотеки в Україні? Ярослав Мудрий, Іван Федоров, Василь Борщевський або Володимир Вернадський?
Напевно, Ярослав Мудрий.
І це правильна відповідь. Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Андрій.
Для тебе питання. Що означає слово бібліотека? Соціальний центр, книгосховище, місце для пізнання світу або доступ до інформації.
Напевно, книгосховище.
І це правильна відповідь. Привіт, як тебе звати?
Мене звати Аня.
Для тебе запитання. Який короткий зміст книги? Заголовок, презентація, анотація або зміст?
Напевно, анотація.
І це правильна відповідь. Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Ігор.
Для тебе питання: яка книга має особливий комерційний успіх та користується попитом? Сага, трилер, бестселер або вестерн?
Я думаю, бестселер.
І це правильна відповідь. Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Аня.
Для тебе запитання: в руці якої всесвітньо відомої статуї знаходиться книга? Мислитель, Дикий вершник, Венера Миловська або Статуя Свободи?
Я думаю, це Статуя Свободи.
І це правильна відповідь. Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Артем.
Для тебе питання: в якій країні винайшли папір? Греція, Іспанія, Китай або Єгипет?
Звісно, Китай.
І це правильна відповідь. Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Поліна.
Для тебе запитання: якого словника не існує? Ортопедичного, орфографічного, тлумачного або орфоепічного?
На мою думку, ортопедичного.
І це правильна відповідь. Привіт, як тебе звати?
Привіт, я Матвій.
Для тебе питання: який український письменник кінця 19 століття, початку 20-го видав та упорядкував словник української мови? Іван Котляревський, Петро Куліш, Петро Гулак Артемовський або Борис Грінченко?
Я думаю, це Борис Грінченко.
І це правильна відповідь. Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене звати Каміла.
Для тебе питання: як називається забудькуватий читач? Програміст, активіст, забудько або боржник?
На мою думку, це боржник.
І це правильна відповідь.
У часи війни багато бібліотек стали не лише місцем для читання, але й волонтерськими центрами, де допомагають переселенцям, організовують збори гуманітарної допомоги, надають психологічну підтримку та допомагають нашим воїнам.
Бібліотека нашого ліцею також не виключення.
Читачами нашої бібліотеки є учні ліцею «Обдарованість», їх батьки, співробітники та педагоги ліцею, мешканці нашого району та внутрішньо переміщені особи. Фонд нашої бібліотеки становить 14 тисяч примірників. Вже другий рік ми проводимо акцію «Російська книга здавайся». На кошти, здані від макулатури, ми оновлюємо наш фонд новою сучасною українською літературою. Разом з дітьми ми займаємось волонтерською діяльністю, робимо окопні свічки, плетемо маскувальні сітки та в'яжемо теплі шкарпетки для наших захисників.
Бібліотеки також проводять програми для дітей та підлітків, що дають можливість відволіктися від складних реалій і продовжити навчання.
Безсумнівно, зараз можна завантажити і купити практично будь-яку книгу. Але, по-перше, усіх книг не купиш, а в бібліотеці їх можна взяти абсолютно безкоштовно. А по-друге, в бібліотеці є особлива чарівна атмосфера, яка об'єднує однодумців.
Коли у тебе вільна є година, ти на самотність час не витрачай. Згадай, де відпочити можна дивно, в бібліотеку швидше поспішай. Як тільки двері ти її відкриєш, гостинно привітає царство книг. Цікавих творів безліч тут зустрінеш, корисного знайдеш багато в них.
У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. І читай, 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 читай. І словників нові слова пізнаєш, і знань енциклопедія тобі додасть. В пригодах головним героєм станеш, а гарний настрій казка всім надасть. Як історичну книгу прочитаєш, часи минулі, друже, зазирнеш. Якщо ти дуже вірші полюбляєш, тут в глибину поезії пірнеш. У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. І читай, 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 читай. В бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай. І читай, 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 читай.